Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з 13 по 19 березня на ось такі шампуні Head and Shoulders об'ємом 400 мл, ціна 149 гривень. Гелі для душу ціна 99 гривень 500 мл, і вони йдуть із дозатором. Такі цитрусові аромати, лайм або лимон. Акційна ціна на гель для душу Фламі 69 гривень за 1 літр. Квітковий аромат. Цікаво понюхати. Дуже такий ніжний аромат квітковий. Так, і ще є ось такий варіант. Ціна теж 69 гривень. Рідке мило Еліо із дозатором. Об'єм 500 мл, ціна 29 гривень. Є три варіанти ароматів. Аромат дині теж 29. І червоний апельсин теж 29 гривень за 500 мл з дозатором. По 15 гривень рідке мило. Об'єм 450 мл. За 22 гривні від Шик дігтярне мило вагою 140 грамів. Набір твердого мила Дуру 79 гривень, 4 штуки по 80 грамів. Grand Charm тверде мило, це теж набір 5 штук по 70 грамів за 39 гривень. Апельсин або полуниця. Такий варіант. Антибактеріальне мило Safeguard об'ємом 225 мл за 59 гривень. Від торгової марки Arco шампунь гель для душу 2 в 1 за 85 гривень. 129 гривень коштує шампунь для волосся Керасіс із дозатором, об'єм 400 мл. Є різні варіанти, цікаво, чи вони теж є акційні. Такий варіант теж акційна ціна для сухої шкіри голови. Обов'язково читайте, бо це має значення. Якщо у вас шкіра голови жирна, то такий шампунь вам не підійде. Кондиціонери теж по 129 гривень, об'єм 400 мл. Від Сульсена шампунь 159 гривень 150 мл, шампунь пілінг, тут є теж 150 мл 169 гривень, і засіб лікувальний профілактичний паста 119, тут менше 75 мл. Оберіг шампуні або бальзами по 69 гривень за 500 мл. Сухі шампуні Шаума 107 гривень 150 мл.
Такий шаума за 86 гривень, і думаю, цей теж буде. Так і є. Такий варіант теж за 86 гривень. Від торгової марки Syoss шампуні об'ємом 440 мл за 134 гривні. Безворсові серветки для манікюру за 88 гривень. Велика упаковка, їх тут дуже багато. Вага 90 грамів. Акція на маску для обличчя тканину 17 гривень. Крем для обличчя, рук або тіла Nivea Soft 100 мл 78 гривень. Патчі для очей гідрогелеві 60 штук 199 гривень. Такий варіант. 119 гривень доглядова косметика, пінка для вмивання обличчя 180 мл. Пілінг для обличчя 99 гривень 100 мл. Подивіться, яка цікава новинка. Це є машинка для стрижки 499 гривень. 39 гривень набір засобів для ламінування брів. Хто ламінує брови, може хтось користувався, то залишайте свої відгуки. Як вам такий варіант? 101 гривню коштує бальзам для губ від торгової марки Nivea. Ще одні новинки. Вирівнювач для волосся. Такий варіант рожевий 299 гривень. Вже хтось відкривав, справді, дивіться, він класний рожевий. І є ще у блакитному кольорі. Ціна 349 гривень. Такий варіант. 89 гривень коштує набір станків для гоління одноразових. 4 штуки на 3 леза. 89. Є поштучно станки, одна штука 55 гривень. Big Flex 3. 159 гривень набір станків Big Miss Soleil 4 штуки на 3 леза. Від Nivea Men бальзами після гоління по 239 гривень 100 мл. Пінка 139 200 мл. Гель від Nivea 184 гривні 200 мл. Такий варіант пінка 139 і такий варіант від Gillette пінка 200 мл 84 гривні. Арко піна 75, гель 118.
Одноразові станки для гоління такі жіночі по 6 гривень. Max Soft Care. Від Arco пінка 75. Набори станків для гоління 229 гривень, 8 штук на 3 леза. Gillette Blue 3. Такі зі змінними картриджами 149 гривень. Одна ручка і два змінних картриджі. Ну, в принципі, це і однакові вони. Зубна паста Саніно 90 мл за 29 гривень. Aquafresh 55 гривень, це є 75 мл, є більші варіанти по 125 мл за 74 гривні. Colgate 29 гривень, це 50 мл і 44 гривні 75 мл. Blend-a-med 3D White по 55 гривень за 75 мл. І Blend-a-med Антикарієс 34 гривні. Об'єм 75 мл. Нівея антиперспірант жіночий спрей 97. Антиперспірант жіночий Фа 86 гривень. Рексона 71 гривня. Кульковий антиперспірант Нівея 52 гривні. Фа 57 гривень кульковий. Такі новинки появилися від торгової марки Саніта. Стіки по 74, кулькові по 39. Арко спрей дезодоранти чоловічі 76 гривень. Дезодорант чоловічий Old Spice спрей 150 мл 109 гривень. Такий гелевий, ціна 159 гривень, більший 85 мл. Рексона 69 50 мл, Фа 47. Вода туалетна чоловіча 60 мл 88 гривень. Dark Code 129 гривень. Ось такий варіант. Тут 90 мл. Кавана Блум, жіночий аромат 119 гривень 50 мл. Хтось переставив. Бачите, аромати можна понюхати і купити не той, що сподобався. По 77 гривень одеколон чоловічий. І такий варіант за 88 гривень. Об'єм 100 мл. Від торгової марки Schwarzkopf Taft лак для волосся 250 мл 158 гривень. Мус для волосся 159 гривень 200 мл.
Прокладки гігієнічні Натурелла 9 або 10 штук в упаковці за 44 гривні. Такий варіант 38. Котекс Ультра Софт 49 гривень 10 штук. Натурела вони йдуть подвійні, тобто в упаковці 14 штук за 84 гривні. 169 гривень Натурела. Це є 40 штук і 84 гривні 20 штук. Котекс 49 гривень ультра. Always по 48 гривень, 7, 10 штук. Такий варіант в упаковці 20 штук за 89 гривень. І є по 16 штук в упаковці та інші теж по 89 гривень. Тампони Tampax 99 гривень за 18 штук з аплікатором. Котекс тампони. Такий варіант 24 штуки за 125 гривень, 8 штук за 53 гривні. Котекс 20 щоденних прокладок по 40 гривень за упаковку і 90 гривень 56 штук в упаковці. Такий варіант 70 гривень за 50 штук. Діскріт щоденні 60 штук за 97 гривень. 21 гривню коштує пюре картопляне швидкого приготування від торгової марки Ріва. Локшина швидкого приготування, вага 85 грамів за 22 гривні. 12 гривень коштує кислота лимонна 90 грамів. 23 гривні цукерки желейні від торгової марки Рошен. Такі ведмедики, вага 70 грамів. Напій фруктовий Капрісон 200 мл 20 гривень. 15 гривень напій соковмісний безалкогольний шейк 330 мл. Шоколад Nestle Nesquik 46 гривень 100 грамів. 41 гривню коштує шоколад Міленіум з горіхами, вага 100 грамів. І такий варіант теж акційна ціна 41 гривня, вага 100 грамів з горішками. 71 гривню коштує чай чорний розсипний 100 грамів. Якобс капучино напій кавовий від Якобс. Так, це є 500 грамів 156 гривень. 59 гривень кава розчинна Нескафе 60 грамів. По 28 гривень чипси від торгової марки Lay's Смак Краб. Папір офісний 500 аркушів за 164 гривні.
Засіб для дезінфекції унітазів Доместос 1 літр за 109 гривень. 54 гривні коштує блок для унітазу Бреф. Засіб для прочищання труб Крот 940 мл за 25 гривень. 149 гривень коштує Фейрі об'ємом 1,5 літри. 128 гривень Фейрі об'ємом 1 літр. Капсули для прання Персіл 4 в 1, 13 штук за 194 гривні. Персіл 190 гривень, теж 13 капсул в упаковці. Веллі 69 гривень, 10 капсул. 17 капсул 119 гривень. Аріель 13 капсул 3 в 1 227 гривень. 24 капсули за 339. 129 гривень коштують капсули Savex 10 штук для кольорових речей. Засіб для видалення плям Ваніш 500 мл 117 гривень. Мило господарське Маестро 125 грамів за 17 гривень. І є воно різних варіантів. Такий варіант. Антизапах. Кондиціонер для прання Тесорі об'єм 760 мл за 134 гривні. Гала Аквапудра 1 кг та 800 грамів за 192 гривні. Персіл кілограм та 200 грамів за 188 гривень. Савекс порошок для прання 35 гривень 300 грамів. Його є декілька варіантів. Гала аквапудра для ручного прання 300 грамів 32 гривні. Персіл 300 грамів 54 гривні. Тайд аквапудра 52 гривні, теж 300 грамів. Такий Тайд 2 кг та 100 грамів 249. Савекс 2 кг 250 грамів 229. Тут кілограм та 200 грамів 115. Аріель гелевий 1 літр 249. Лоск порошок для прання 2 кг 400 грамів 244 для кольорових речей. Гелевий засіб для прання Грюнвальд 3 літри 400 мл за 139 гривень.
Крем-фарба для спортивного взуття 39 гривень за 75 мл. Silver. Дезодорант для спортивного взуття 89 гривень 100 мл. І такі новинки приїхали дезодоранти. Ціна 149. Белкін. Губка блиск Silver чорна 23 гривні. 39 гривень набір кришок чохлів багаторазових. 8 штук.